Це один з найбюджетніших велосипедів з гідравлічними гальмами та з касетною втулкою. Їхати на ньому дуже приємно. Рама алюмінієва, дана модель з дев'ятнадцять дюймів раму має. Вилучка амортизаційна, м'ягенька, є блокатор, можна її заблокувати, щоб вона не працювала, не розкачувалася. Можна підкрутити, щоб вона була тугіша, м'якіша. Хороші шини Кенда, алюмінієві обода подвійні, втулка теж алюмінієва з промисловими підшипниками. Касета десятка, велика, надійна. L два сім манетка та перемикач, провірені часом. Алюмінієвий шатун зі з'ємними зірочками. Можна переставляти зірочки, собі бавитися комбінаціями швидкостей. Та якщо зірочка вийде з ладу, достатньо поміняти одну, не треба міняти цілий шатун. Так дешевше і надійніше. Дизайн цікавий, покращений підсиділ. Ціна даного велосипеда на момент зйомки тринадцять тисяч шістсот тридцять одна гривня. Це моделька двадцять п'ятого року, доступна в наших магазинах. Запрошую протестувати. А хто з інших областей, надсилаємо новою поштою.